Україна святкову програму, українці гаманці. Так у нашій державі готуються зустрічати День Незалежності. Люди теоретично вже прокладають маршрут до різних міст країни, адже у кожному з них зустрічатимуть свободу по-особливому. Аби бути не лише глядачем, а й учасником, прямуючи до столиці, прихопіть із собою офісний стілець. Візьмете участь в перегонах. А от фанатам солодкого – на Хрещатик. Там проходитиме всеукраїнський фестиваль морозива. Маєте гарну вишиванку? Тоді вам до Харкова на одноіменний парад. А якщо хочеться смачно попоїсти, чекайте вихідних. І до Львова на свято хліба та вареника. Як не крути, а вінничанам все ж пощастило найбільше, позаяк у них урочистості розпочнуться вже двадцять другого серпня.
Тому прийнято рішення розпочати заходи двадцять другого серпня в селі Воробіївка із культурно-мистецького проєкту «Воробіївка скликає друзів». В цьому році ми спробуємо на березі Південного Бугу поєднати всі ті культурно-мистецькі проекти «Скарби Поділля», які на протязі останніх п'яти років проходили на Вінниччині, об'єднати їх в один проект і вийдемо на Подільський ярмарок наших майстрів народних, умільців, художників, краєзнавців.
В офіційний день відзначення незалежності урочисті заходи розпочнуться й у Вінниці. Вперше до нашого міста завітає оркестр народних інструментів під керівництвом Євгена Гуцала. Також цього дня городяни зможуть познайомитися із трипільською культурою та національним одягом Поділля, адже на площі біля книжки проходитимуть мистецькі виставки. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».